На початку квітня до міліції надійшло повідомлення про зникнення медсестри однієї з полтавських лікарень.
До райвідділу надійшло повідомлення про те, що не повернулась на ночівлю мешканка Полтави 1962 року народження. Вже надвечір того ж дня в болотистій місцевості між мікрорайонами Юрівка і Огнівка було виявлено труп зниклої із численними травмами голови.
У ході проведення слідчо-оперативних заходів міліція міста Полтави затримала особу, яка підозрюється у скоєнні вбивства медсестри. 27-річний полтавець раніше не притягувався до кримінальної відповідальності.
У ході подальшого досудового розслідування обов'язково буде призначено судово-психіатричну експертизу з метою встановлення його психологічного стану здоров'я.
Він відразу ж дав покази про те, що дійсно він вчинив цей злочин, але з його слів, таким чином він позбавлявся від міфологічної істоти, яка мешкала в тому місці.
Нині затриманий перебуває під вартою. Санкція статті, за якою розпочати кримінальне провадження, передбачає можливість позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.